Мої вітання всім, це ФанЗона і кар'єрка за Філіпа Хартмана, цього німецького двадцятитрьохрічного біста, який поки що показує феноменальну гру. Наступна зупинка на шляху до титулу для Шальке – це гра проти Карлсруе з низів таблиці. Хто-небудь вірить в перемогу аутсайдера? Ви знаєте, я, наприклад, переконаний, що Карлсруе може дати нам бій. Чому б і ні? Отже, склад фактично незмінний, спереду у нас Сила і Хартман, а на воротах Ферман, який завершує кар'єру. Поїхали! Ой-ой-ой, Карлсруе! Моментально перший же ж удар здалеку, з лівої і гол. Без шансів для Фермана. Гарний пас. Сила, допомагай. <laughs> Це вже я перекрутив. Взяли його? Не дозволяємо проходити. Ферман, спокійно. Щось вони багато б'ють, більше, ніж ми. Сила, забіжи. Гарно. Не спіши. Е, я так забігав, а він уже лупить. Так, не дозволяємо бити. Ще. Ще. Як притисли нас. І всі відскоки до них. Ну це хіба не читерство, ну йо-моє. Чотири відскоки, всі чотири до них. Гол. Ні, Ферман витяг. Карлсруе нас тисне, просто ну дико якось. Ой-ой-ой, ну як вони так... Ми фактично без шансів завершили перший тайм, ми так і не вдарили по воротах. Зато вони лупашили, диви-диви, б'ють і б'ють, б'ють і б'ють. І ні один відскок до нас не летить, всі відскоки до них. один нуль після першого тайму без шансів для нашої команди. Як вам така статистичка? Ми нанесли один, вони десять! десять ударів просто. Карлсруе. Ну вони з десяти на один награли, які в принципі забили. По пасам сорок шість шістдесят один, володіння сорок сім п'ятдесят три, відбори два два, перехвати шість два, в них більше перехватів, сейви два один. Тобто вони з десяти тільки три в ствір нанесли, а ми з одного один. В принципі, рівний матч, тільки просто, що вони дуже часто б'ють по воротах. Да, ні, жодного разу Хартман не наніс удару. Треба виправлятися в другому таймі. Є! Оце красива була розіграна комбінація. Нарешті Хартман щось стає схожий на себе. один один. Але Сила в один дотик класно таки віддав. До речі, зарахують як гол з лету чи ні? Ну як вони, блін, комбінують.
Луплять, луплять, частота ударів страшна в них. А ну так, у нас по тактиці в них стоїть вибрана частота ударів сімдесят п'ять. Е, що за оперативний простір ви йому даєте? Е-е-е, Ферман! Ви бачили, як вони розбіглися? Захисників просто не було наших. Розібрався таки сам Хартман. два один, є! А то Карлсруе щось багато на себе бере, я дивлюсь. Проснулися в другому таймі. Ай-яй-яй-яй-яй. Ще, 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 добіг. Ох, нічого собі влупив. Оце красиво було. Ну в другому таймі наша команда хоч схожа на себе вже. Так, ще пропускаємо деякі забігання, але, вибачте, ну є різниця вже по ударах. Так, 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 що стоїм? Гравець біжить, а ти стоїш. Ферман. В центрі нікого немає. По боку з гравцем теж ніхто не побіг. Де захист? Ой-ой-ой, сила тут я. Та тут я! <laughs> Куди я ж нажав пас, а він лупить по захиснику. Ну ти нормальний, блін, перевіз ти таки в один м'яч, а ти таке портиш. От це відбір. Супер, два один таки виграємо. В другому таймі зробили різницю. В другому таймі ми вдарили ще п'ять ударів, а вони вдарили три. Рахунок два один, а награли ми на два, вони на два і шість. В принципі, мала би бути нічия. Паси вісімдесят один сто сімнадцять, відбори три один, у нас краще, перехвати сім вісім. Сейви чотири два. Тобто з тринадцяти вони тільки п'ять вдарили в ствір, а ми з шести чотири. Хоча віддай мені сила на останніх хвилинах матчу, був би рахунок три один. п'ятдесят голів, каже нам агент, ми забили. Нічого собі результативність. Дійсно, супер Хартман. Поріг в п'ятдесят голів в Шальке нуль чотири взятий. Так тримати. І підписники, бачу, теж задоволені. Я маю надію, що мої підписники теж. Роуен Діксон пише, що класний матч в виконанні Шальке нуль чотири. Здорово, що Хартман опинився в потрібному місці в потрібний час і забив заслужений переможний гол. Вперед! А от Фабріціо Романо пише, що достовірні джерела йому повідомляють, що тренер клуба Шальке виражає невдоволення роботою Хартмана на тренуваннях. Отак от, бачите як. Хоча всі тренування в мене на А. Дивіться, як Хартман умнічає в соціальних мережах. Не опускайте свої цілі з виду, і успіх обов'язково прийде. О, які мудрі слова. Отже, граємо проти команди ес ес ве, вона називається якось Ян Регенсбург, які знаходяться на десятій сходинці турнірної таблиці. Склад, в принципі, незмінний. Їдемо.
Гарно, сила, давай. Непогано, непогано було. Нічого собі, Хартман, що зробив, відібрав. Сила, мусиш забивати. <laughs> Гольовий. Ну там такий гольовий, я близько коло нього віддав, але все ж я відібрав м'яча. Початок гарний, сьома хвилина, один нуль. Сила забиває з пасу Хартмана. По цих двох матчах я можу сказати, що після оновлення геймплей в кар'єрі за гравця не змінився. Я не розумію, чому в кар'єрі так помінялося все. Але за гравця я нормально граю, проходимо захист, все спокійно. Сила. Ну цей раз мимо. Щось поки я граю на силу, а не він на мене. М? Е, перехват був, але знов віддали. Давай, давай, Ферман. Спокійно, Ферман на місці. Ні-ні-ні-ні. Гарно. Вони теж б'ють.
Shadows creeping slow.
Ух, здалеку хотілося такого завалити хоч одного.
Eyes aglow.
Красиво. Оце комбінація. Розвалюємо просто ми ес ес ве. Я віддав на силу, а той в один дотик віддав. Не знаю на кого це. Воротар то витягнув, але, але гол. Хамаче якийсь забив. Ух, клас під захисника пробивав. Це не точно. Супер, оце ми їх давимо просто. Розриваємо. А, заслабо вдарив. Треба було лупашити. О, це красиво. За меж штрафної три нуль. Я просто в шоці, як ми їх розриваємо. Воротар просто дивився, ну там без шансів. три нуль, перший тайм. В принципі, ми навіть на три не награли, на два. А вони на, на один не награли. Тобто десь могло би бути два нуль. п'ятдесят чотири сорок шість володіння, удари одинадцять чотири. Паси сімдесят один п'ятдесят два, у нас теж краще. Відбори три нуль, перехвати чотири два. По сейвам у нас один, у них шість. Тобто з одинадцяти ударів дев'ять було в ствір, а вони з чотирьох нанесли один тільки в ствір. Можна буде в цьому матчі піти відпочити. Ах, диви, як класно я так щічкою в дев'яточку хотів. Воротар витягнув. Спокійно забрали. Ні, не забрали. Ферман. три один. Тут уже не витягнув. Відскочило знов на їхніх гравців. <laughs> Я ж говорю, у нас е, з сухими матчами взагалі проблема.
Ех. Дуже сильно я змістився вправо. Ой-ой-ой, знову. Ух, як пощастило. Добре, йдемо на заміну, треба бути свіжим на наступні матчі. Так, три один матчі завершується. Ми свої задачі виконали. Хартман зайнявся рекламою. Підвищує рівень своєї гри в цьому сезоні з Team Beats. Він став послом бренда навушників Beats. Треба якось заробляти, гроші це все.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коридор включений в список кандидатів на звання гравця місяця в Бундесліга два. Другими кандидатами стали Сила, Кратенмахер і Хартман. Побачимо, хто виграє. Так, по контрактам на Борусію, я дивлюся, в нас фактично все добре, крім успішних обіграшів один в один. На Жирону то тільки удачні паси і ривки, так у нас до сих пір нуль. Сельта Віго тільки гол парашутом, тобто все добре. Сан Паулі тільки золота буца, я думаю, ми її теж можемо взяти. Вульфс, до речі, ще тридцять ударів ствір і дванадцять гольових передач. І з'явився новий клуб, до речі, португальська Брага. І тут повністю все вже виконано. Ну і на Аякс у нас все виконано, окрім золотої буци. Внеси останні зміни в пропозиції по контрактам, тому що переговори завершуються. Угу. Клуби будуть дивитись на твою гру за весь сезон, але вони повинні розуміти твої очікування. Добре. Цього разу в склад команди тижня потрапили Хартман, Сила, Калас і Хамачі. Ну і хто б ви думали став гравцем місяця? Це, звісно, наш гравець. Навіть Шальке під постом кікера підписали, що нами гордяться і що це заслужена нагорода. Інвестиції, дохід нуль. Бренд одягу себе просто не виправдовує.
Пропало все.
Що ж, граємо проти еф ка Нюрнберг. Вони зараз знаходяться на тринадцятій сходинці. По складу навіть нема чого казати. Все стандартно. Поїхали. Ух, непогано, але не точно. А як я його запустив. один нуль. Гольовий Хартмана. Легко, невимушено. Виходимо вперед. Дивіться, як легко грається на легенді зі стандартними налаштуваннями за гравця. А от за команду вимушений просто переставляти всі налаштування, щоб хоч якось грати. А, я вже думав, влітає. Давайте, давайте, взяли, не даємо бити. Оу, гарна прокидка. Взяли, взяли, взяли. Ну, молодці, знову захист справляється.
Е, це пенальті. Ну, хлопче, ну, ну було ж. Ти ж м'яч не зіграв. Чисто і красиво. Розвів воротаря і м'яч в різні кути. два нуль. Віддавай, віддавай, сила вбивай. Ух ти! Воротар гарно витягнув цього м'яча. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гарно. Сила не добіг. Що було? О, небезпечний штрафний. Можна спробувати пробити. Ох ти! Ви бачили? Оце так да! Перший раз я забиваю штрафного в цій грі. Оце удар, оце красиво.
І я офігів, Валера. Я офігів. Вибачте за такий сленг.
Нарешті <laughs> вдалося. три нуль, перший тайм. Ну. Давай сюди. Та ось ось забігав один на один. Перший тайм три нуль знову. Ну, ми знову на три не награли, на два з половиною. Вони теж на один не свій не награли і не забили. Удари сім два. Володіння сорок шість п'ятдесят чотири, паси сорок п'ять шістдесят один. У них трохи більше пасів. Відбори два один, перехвати два один. Сейви в нас нуль, у них два. Тобто ми з семи п'ять ствір вдарили, вони з двох нуль. Точність у них нуль. Не даємо проходити. Ферман, як так під рукою пропустити? Ну тут перший удар в ствір і відразу ж гол. З сухими матчами у нас велика проблема. Хоча в кар'єрі за команду там сухі трапляються. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух, майже гол. Чого це вони другий тайм почали? Так як і в минулому матчі, в другому таймі вони якось просинаються. А, як, як, як. Луплять здалеку. А. Йдемо на заміну. три один так і скінчилося, як і минулий матч. Але штрафний був крутий, я просто в шоці. Ну прям аж, аж серце вискакує. До речі, нас знову викликають у збірну Німеччини. еф ка Кьольн приймає Шальке нуль чотири в матчі, який має найважливіше значення для команд на вершині турнірної таблиці. Лідерів чемпіонату чекає іспит. І так і є, граємо з Кьольном, який знаходиться на третій сходинці. Минула зустріч цих команд завершилась впевненою перемогою еф ка Кьольн. Не дуже там була впевнена перемога, але була. На цей раз Шальке постарається взяти реванш. І таки постараємось. Ну що ж, Кьольн, побачимо, чи це була випадковість, чи дійсно ми слабші за цю команду. Гарно. Не спіши.
От це красиво! Ой, як класно! Ви бачили це? Яка скидочка якраз на забіг. Просто чітко і супер удар в дотик просто. Блін, такі голи якраз в цій частині супер, мені подобається все. Я маю надію, що вам теж. Очікувані голи нуль сім. Оце вам Кьольн за поразку в минулій зустрічі. Ну, тримайте їх, знову щось. <laughs> От вам відразу відповідь від Кьольна. Просто чувак проходить сам все поле. І знов цей самий забиває нам. Він пройшов все поле, його ніхто не чіпав.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Один-один. Ну, супер. Класний пас. Ох ти, нічого собі сила завалив. Один-два. Від стієчки. Розібралися без мене. Не пропускаємо його. Герман довго думав перед стрибком. Е, це не удар. один-два. Виграємо першу половину. Володіння п'ятдесят три сорок сім. По ударам три чотири. Вони награли майже на один, ми на один. Тобто, в принципі, рахунок один один мав би бути. Ну так, там сила забив такого на тоненько від стієчки. Паси шістдесят два п'ятдесят два, відбори нуль нуль, перехвати чотири чотири, сейви один два. Виходить, з чотирьох ударів у нас було три в ствір, а у них з трьох теж три в ствір. Так, хлопці, не можна давати Кьольну підбиратися до нас в турнірній таблиці. Та, <laughs> класно було. І точніше треба бити. О, <laughs> дуже непогано Кьольн грає. Херман, <laughs> за що ж це таке? Вау, винесли просто з лінії. Нічого собі. Захисники врятували нас. Треба було забивати нам третього і спокійно завершувати м'яч. Ой, спокійно завершувати матч. Комбінує, комбінує. То заберіть в нього вже м'яча. О, це вже взяв у руки. Я вже втомився і не можу піти на заміну, тому що рахунок слизький. Може, ще на щось зможемо поплив-, повпливати. Ох, вони комбінують, я не знаю, скільки вони в другому таймі зробили пасів. Давай, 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 давай. О, гол. Повпливали, називається. А, положення було. Фух. один-два виграємо. Взяли реванш у Кьольна. По ударам сім сім, володіння п'ятдесят шість сорок чотири, очікувані голи один два, в принципі, так як мало би бути, по передачам сто двадцять чотири на дев'яносто два, ох, вони й давали. Відбори успішні один нуль, взагалі в нас нуль відборів, в них один. Перехвати сім п'ять, сейви два чотири. Ми з семи нанесли чотири, а вони з семи нанесли п'ять. І на даний момент талант уже вісімдесят шість у нашого гравця. Сила стає гравцем матчу з Кьольном. еф ка Шальке нуль чотири в черговий раз показує всім, що заслуговує титул чемпіона. У Кьольн не було жодного шансу. Шанси в них були ще й непогані, але ну, нам більш пощастило з тим голом сили. Ми завершуємо перемовини про моє положення та очікування по зарплатні. Викладайся на повну, щоб клуби оцінили твою гру і запропонували гарні умови. От так от нам каже агент. Отже, по турнірній таблиці Шальке йде на першій сходинці шістдесят п'ять залікових балів, на другій сходинці йде Дюссельдорф п'ятдесят три, третя Кьольн сорок дев'ять. У нас двадцять одна перемога, дві нічиїх і три поразки. Різниця м'ячів тридцять вісім. Ми дуже багато пропускаємо, дивіться, тридцять вісім пропущених м'ячів. З першої п'ятірки це найбільше пропущених м'ячів. Але й більше всіх забиваємо сімдесят п'ять. Отже, гонка бомбардирів за двадцять шість виходів сорок сім голів накліпав уже Хартман. Сила за скільки ж виходів дев'ятнадцять. До речі, на четвертій і п'ятій сходинці в нас ідуть два гравці Кьольна по п'ятнадцять-чотирнадцять голів. Лемперле, який нам забив в двох матчах. По гольовим пасам за двадцять шість виходів Сила двадцять дев'ять, а Хартман двадцять. До речі, ще й Тобіас Мор на п'ятій сходинці віддав шість гольових пасів. Сухі матчі Фермана два з двадцяти чотирьох. Жесть. Далі нас чекають товариські матчі за збірну Германії. Що ж, як вам ця частина? Пишіть свої думки в коментарях. Вже такі звиклі результати, але дуже красиві голи. Особливо той зі штрафного, блін, просто для мене це кайф. Я так кайфанув, я вам признаюсь. Отже, ви бачите, що трансферна сага виходить на фінішну пряму. Тому прошу далі пишіть в коментарях, що ми будемо робити з наступного сезону. Чи кудись переходимо, чи ні. Якщо да, то в якусь сильну команду, чи в якусь навпаки слабшу. Хоча вісімдесят шість таланту, я не знаю. Ваші думки в коментарях, я дуже на них чекаю. А наразі в мене все і до зустрічі в Малазі.